Друзі, просили економ-варіант. Будь ласка, Zafira, двохтисячний рік, один і вісім газ-бензин, механіка, ціна три тисячі п'ятсот. Отак, приїхали, забрали, машинка повністю на ходу, повністю обслужена, титанчики шістнадцяті, також є гума зимова, також на дисках п'ятнадцятих, правда. Технічно, ну ось бачите, є незначний момент, тут метинка. Так, по кузову в цілому гарно, по корозії, дивіться, який стан. Ну, в принципі, все супер. Тут на бампері є незначні нюанси, таке на їзду не впливає. Також є тріщина на лобовому склі. Люк, люк, до речі, працює. В салоні нічого не робили, не хімчистили, чесно говорю. Ось такі чехли надіті. Технічно заводиться, їде, ходовка в нормі, газ працює, в документи вписаний. Тобто машинка така робоча, лошадка на кожен день. Кому потрібно для роботи чи для хазяйства, варіант суперовий. І, до речі, вона семимісна. Також там є два сидіння, піднімаються. Потолочок, дивіться, присутній, не висить. Склопідйомники передні бачу, зеркала електричні, музичка. Все працює. Ну, так що один і вісім з газом для роботи варіант достойний. Так що телефонуйте, приїжджайте, місто Богуслав, Київська область.